Друзі, привіт! Мене звати Анатолій, я є співзасновником Your English Speaking Club. Якщо ви підписані на наш канал, а якщо не підписані, обов'язково зробіть це зараз. Ви, можливо, задавалися питанням, хто знімає Іванку. Це роблю я. Привіт, приємно познайомитися. В сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про 5 міфів, які існують у вивченні англійської мови. Це такі собі стереотипи. Як людина, яка вчилася в англійській школі з native спікерами, а також вчилася в Англії і, в принципі, вивчає мову протягом всього свого життя, хочу поділитися ними з вами і сподіваюся, вони вам допоможуть уникнути тих помилок, які люди часто роблять під час вивчення англійської мови. Тому давайте починати. Отже, міф номер 1. Спочатку треба вивчити мову, щоб почати її спілкуватися. Друзі, це повна нісенітниця. Я впевнений, що багато хто з вас думав, що спочатку треба записатися в англомовну школу, вивчити досконало граматику, отримати гарний вокабулярний запас і лише після цього починати спілкуватися. А ще краще отримати рівень Advanced, і тоді ви вільно почнете з наступного ж дня спілкуватися з іноземцями. Повірте, це неправда. Що раджу я? Записуйтеся в школу, починайте вчити граматику, лексику, але паралельно спілкуйтеся і практикуйте свою англійську. Де це можна зробити? Це можна зробити в Speaking Club, це можна зробити, об'єднавшися з друзями, які так само вчать англійську мову, або знайти іноземця через Skype, який так само хоче вчити англійську мову, можливо, навіть в іншому куточку світу, і бажає практикувати її разом з вами. Тому перший міф, я сподіваюся, спростовано. Починаємо розмовляти англійською мовою з самого початку. Міф номер 2. Англійську мову можна вивчити лише в англомовному середовищі. Друзі, це не є правдою. Багато людей, які їдуть вчити мову за кордон, маючи низький рівень англійської, приїжджають туди і просто нічого не розуміють. В результаті вони абсолютно не імпрувляться. Найкращий варіант – це вивчити мову в Україні, вивчити граматику, попрактикувати її тут і, маючи вже певний рівень знань, поїхати за кордон для того, щоб вдосконалити їх. Не їдьте за кордон одразу. В Україні є весь необхідний інструментарій для того, щоб вивчити мову на належному рівні. Вивчили тут, поїхали за кордон, вдосконалили, повернулися назад в Україну. Друзі, переходимо до міфу номер 3. Звучить він так. Індивідуальні заняття – це найкращий спосіб вивчення англійської мови. Я з цим не погоджуюсь. Ми всі різні люди, у нас різні характери, комусь краще вивчати мову з одним виключно викладачем, а комусь краще з декількома. Що б радив я і як мені здається краще? Краще записатися в групу. По-перше, які існують переваги? Ви можете вивчати мову з різними викладачами, різні викладачі мають різну інформацію, діляться своїм досвідом, тобто ви отримуєте більше різної цікавої інформації і знань. По-друге, в групі ви можете спілкуватися зі своїми одногрупниками, ви можете обмінюватися досвідом, ходити на спільні івенти, зустрічатися поза своїми уроками і практикувати англійську мову. Також ми не виключаємо елемент конкуренції, тому що ми завжди покращимося, коли конкуруємо з кимось. Тому я раджу починати з груп. Звісно, вирішувати вам.
Передостанній міф звучить так: англійську мову можна легко вивчити самостійно. Друзі, дивіться, по-перше, тут слово "легко". Да, англійську мову можна вивчити самостійно, але це не легко. По-друге, якого рівня ви досягнете? І хто буде виправляти вас, хто буде контролювати вас і вказувати вам на помилки? Це теж дуже велике питання. Да, ми живемо в еру інтернету, є багато інтернет-ресурсів, є багато ресурсів для дистанційного навчання. Ви можете завжди увімкнути CNN на своєму телевізорі або читати книжку самостійно. Ну, по-перше, чи довго ви так протягнете без контролю з боку когось? По-друге, хто буде вказувати вам на помилки, як не викладач? Тому вирішувати вам, але я радив би, особливо якщо ви тільки починаєте вчити мову, я радив би піти в школу і вчити з викладачем. А далі вже дивитися самостійно, чи ви можете вчити мову, продовжувати вчити мову самі, чи вам все рівно потрібен хтось, хто вас контролює і направляє. Вирішувати вам. Переходимо до нашого останнього міфу, міфу номер 5, який звучить так. Домашні завдання не потрібні, якщо в мене є класний викладач, я вивчу мову. Мову то ви вивчите, але скільки часу і ресурсу ви на це витратите? Адже всі ми розуміємо, що домашні завдання розраховані на те, щоб, по-перше, закріпити вивчений матеріал, а по-друге, щоб ви максимально часто вчили англійську мову і приділяли цьому максимально багато часу. Тут діє таке ж правило, яке applicable до всіх сфер нашого життя. Чому приділяєш увагу, чому приділяєш зусилля, там ти отримуєш найбільший результат. Так само і з англійською мовою. Робіть домашнє завдання, беріть домашнє завдання і займайтеся позаурочним навчанням самостійно. І тоді ви вивчите мову максимально швидко. Друзі, ось я і поділився з вами п'ятьма міфами при вивченні англійської мови і сподіваюся, вони вам стануть у нагоді, і ви звернете на них увагу під час вивчення англійської мови і подальшого її покращення. Що я вам би хотів ще порадити? Максимально оточіть себе англійською мовою. Як роблю я? Я дивлюся CNN, BBC, інші англомовні канали, читаю англійські книжки і максимально намагаюся спілкуватися на англійській, переписуватися на англійській зі своїми друзями, з тими людьми, які вчать англійську мову, з однодумцями і з native спікерами, які, в принципі, знають майже досконало і які можуть поділитися різними такими tips ами. Тому, будь ласка, підписуйтеся на наш канал на YouTube, лайкайте нашу сторінку, stay tuned. Ми будемо ділитися іншою цікавою інформацією, цікавими відеоуроками. Якщо вам сподобалося, ми будемо дуже раді. Якщо вам це стало у нагоді, нам це теж дуже приємно. Пишіть свої запитання в коментарях, і ми спробуємо їх теж дати на них відповіді у наших наступних відеоуроках. Тому don't forget to speak English!